Потішного і натхненного дня суботи, вихідний день, можливість подих перевести, в кого є, а в кого нема, ну то трудно, але все рівно субота, над річкою Тисою вітаю вас. Сьогодні вчимося від старших. Мене було вразило позавчора, здається, ми мали таку зустріч молитовну, біблійну таку зустріч, де маємо можливість поспілкуватися у неформальній обстановці. І є між нами така одна пані Марія, найстарша, вже має не один десяток років вище від нас, скажімо так, але точно не скажу. І ми ж там вже так між іншим, вже коли розходилися, ну і завжди так говоримо, що обговорюємо різні деталі з життя, і що там якась інформація по селу, <clears throat> що нового чути, хто як се має, хто вмер, хто народився. І вона каже: слухайте, до речі, я сьогодні зранку читала притчу про блудного сина, і я така там була вражена і поділилася якимось нюансом. І слухайте, я знаю, з того, що я знаю, що вона так впевнено, стабільно читає Біблію понад 30 років. Уявляєте? Вона купу псалмів знає на пам'ять, купу речей з Слова Божого знає на пам'ять. І скільки разів вона чула про цю притчу в церкві, коли десь було на проповідях або взагалі в розмові. І тут вона з нами ділиться, з меншими, що вона прочитала, і такий цікавий нюанс, власне, що її здивувало, що як батько, здається, як батько вибіг на зустріч блудному синові і біг перед нього. Тобто він не чекав його виправдання чи оправдання, а біг перед нього з розпростертими руками і там всякими бонусами, бо з нетерпінням чекав його. Її це вразило. А я так трошки аж запнявся, думаю собі, так чекайте, Марія Петрівна, та йолки-палки, так ви вже Біблію читаєте стільки десятків років, вже скільки ми вже на біблійне коло ходимо, на інші зустрічі, на якісь реколекції, то вас лише тепер це торкнуло. Але потім я згадав, що Слово Боже, Біблія, вона якраз так і діє. Тому що це не є книжка, просто яку собі люди придумали, написали, але це є дійсно слово від Бога, Слово Боже. І воно завжди так діє, що скільки би ти його не читав. Уявляєте, якщо вам буде вже 98 років, ви собі будете читати, то гарантію даю, що щось нове для себе відкриєте, або інакше, щось нове вам відкриється, інакше засмакуєте. Є такий вид реколекцій, коли протягом 5-6 днів, коли є ці духовні віднови, реколекції, <clears throat> є піст на хлібі і воді, І хліб споживається таким чином, що тобі дають там скибку дві, скільки подужаєш, але його споживати треба повільно протягом годинки, там, з роздумами. Ну і там хлопці, дівчата, які були на таких реколекціях, давали свідчення, що просто хліб інакше смакує. Хліб зовсім інакше тоді смакує. Ти його повільно їш, нема більш нічого. Ти ним наповнюєшся, і вони здивовані, який хліб може бути, який може мати яскравий смак. Я аж самого слюнки виступили від запаху свіжого хліба, я ж живу напроти пекарні. Тобто та сама річ, або річ звична, до якої ми звикли, коли ти розжовуєш, коли ти уповільнюєш цей процес, але він є стабільний, він є часто, ти зовсім інакше переживаєш смак. А інакше ми можемо обжиратися чимось, обпиватися і бути нещасними, і справді бути нещасливими від того, що воно не дасть задоволення, воно не дасть правдивої утіхи, до якої призначено. Тому так само Слово Боже, Біблія, не терпить біганини, не терпить поспіху, там, поспішності або поверховості. Натомість варто взяти <clears throat> маленький кусень, якийсь невеликий уривок і смакувати. Знову і знову перечитувати. Є в мене друг, котрий цим займається, що просто протягом декількох десятків днів читає той самий уривок, так що декілька разів його перечитує. Чому? Він каже, коли я його читаю, то він мені закарбовується. По-перше, я його вивчаю на пам'ять, а по-друге, він за якимось там десятком чи сотнею разів повторювань починає не просто якось промовляти, а починає кричати. Тому, товариство, користуємося цим прийомом, цією вправою, або цією можливістю, назвімо її так, і смакуємо Слово Боже. Особливо смакуємо ті уривки, які, здавалося б, ми вже знаємо на пам'ять, що там може бути нового, або що там може бути свіжого. Попробуйте і побачите. Бо кожен раз, коли смакуєш, кожен раз, коли розжовуєш той самий хліб, то він може смакувати по-інакшому. Але це важливо. Не біжи, спокійно, смакуй, ритмічно, знову і знову, ще раз і ще раз. І відкриваються нові сторони тих самих смаків. Відкриваються нові грані тих самих кольорів. Це цікаво. Відкривається нове від того самого. Тому не втомлюємося чимось добрим, а Біблія – це істина, це точно добре. Смакувати, пробувати, підходити з інших боків. Чому? Бо можеш вже щось іноді десятки, іноді сотні разів пробувати, а смаку повного не відкриєш. Але коли будеш пробувати, то настане момент, і ти скажеш: Слухайте, яке це файне. Або якщо скажеш, слухайте, а варто було прикластися, варто було побавитися. Тому гарної суботи, благословенної, куштуймо час, куштуймо їжу наново, куштуймо Слово Боже наново, якусь науку добру наново. І нехай нові смаки, нові якісь родзинки у цих смаках дають нам натхнення і радість життя для ще більш впертої боротьби, опору, для файних справ, взагалі для будь-чого файного, аби і життя було майфайним. Пригадую, підписуйтеся на канал, бо це важливо. Коментуйте і дякую за коментарі. Поширюйте відео. Хто має настрій, можете підписуватися там. Є така опція, як спонсорство. Дуже важливо, бо не дає не думати за речі, за які ви подбаєте фінансово. І дякую за можливість з вами знову і знову розбирати часом ті самі думки, але коли ми розбираємо, коли роздумуємо, коли ділимося, вони зовсім по-інакшому промовляють. Так є. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!